Панове, вітаю! Сьогодні ми в Умані на Bayer Агроарені. До речі, куди може кожен заїхати і подивитись, що тут насправді відбувається. Ми на демополі, де висіяні різноманітні гібриди компанії Bayer DEKALB. І сьогодні ми поспілкуємося з їхнім експертом Ігорем Мовчаном і розповімо, як правильно, за якими характеристиками потрібно підбирати гібриди для вашої зони, кліматичної зони, зони зволоження, технології і так далі. Тобто, які основні параметри потрібно враховувати під час підбору гібридів. Звісно ж, на прикладах гібридів DEKALB, враховуючи від норми висіву до термінів висіву, ось тут от вже можна побачити певні приклади, як на гібриді 4031, як впливає норма висіву. Загущена, як от виглядає качан. Згадаємо нові гібриди, проговоримо про більш класичні, але вже там минулорічні гібриди. Коротше, буде точно дуже цікаво. Це буде однозначно корисне відео для тих, хто думає, яку ж кукурудзу сіяти собі на наступний рік. Дуже багато аналітики, багато цікавих даних. Ну, взагалі, тут, от, як ви бачите, це демополе висіяно, крім того, що різні гібриди, тут от зона з різними нормами гібридів, а далі зона йде різні терміни висіву. Ну, просто мега показово. Однозначно буде дуже цікаве відео, так що запрошуємо переходити на наш канал з довгими відео GrowHow. І не забувайте підписуватись, залишайтесь з нами. На все добре!